Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Хлопчики й дівчатка, ось уже і настав останній місяць зими – лютий. Чи знаєте ви, малята, чому він має таку назву? Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго не доводиться бути йому. Тому що лютий – це найкоротший місяць, у ньому найменше днів, ніж в усіх інших місяцях року. Місяць лютий має таку назву, тому що в лютому переважає сувора погода, сипе сніг, а то хуртовина мете, вітер свище, заметілі кругом, морози люті та тріскучі. Сердиться та лютує місяць лютий. Проте не завжди у лютому погана погода. Уже все вище піднімається сонечко. Іноді воно вдень яскраво світить і навіть починає пригрівати. Тоді починається денна відлига. Під промінчиками сонечка сніг на дахах будинків розтає і починає крапати зі стріхи. А коли настає вечір і сонечко ховається, то знову стає морозно, і вода, що крапала з дахів, замерзає. Так і з'являються льодяні бурульки. В народі місяць лютий ще називають бокогрієм, тому що з одного боку починає гріти сонечко, а з іншого морози тріщать та хуртовини лютують. А ще кажуть, хоч лютий лютує, а вже красну весну чує. Послухайте вірш Марії Познанської про місяць лютий. Він в зимі останній, діти. Місяць лютий кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружиш очі, сяють промені ясні. Покоротшали вже ночі і зробились довші дні. Тепер, малята, ви знаєте, чому місяць лютий має таку назву та чому його називають бокогрієм. До зустрічі, мої маленькі друзі!